Вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано теж заробляти. Super AO VIP. Дивіться, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зайти по номеру телефону, друзі, як кому угодно. <clears throat> Також є техподдержка. Ось, якщо вам щось не ясно, можете написати. Всегда вам ответят. І так, також можете вибрати мову. Української, на жаль, немає. І так, давайте далі, друзі. Давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Я перейшов на VIP 1, друзі. І обов'язково буду робити виплату з проекту. І так, дивіться, приглашайте друзей і отримуйте бонуси. То есть, время мероприятия 28 августа, то есть проект в 12:00 2 сентября по восточному времени, друзі, стартанув. Ось 5%, дивіться, вознаграждення в розмірі 5% за приглашеного. Далі, дивіться, пополняйте в розмірі 85 USDT, допустим, отримаєте 4, ну, коротше, тут все понятно. Ну, це бонуси, все. Далі, дивіться. Якщо ваша команда, допустим, поповнилась на 10 тисяч, ви отримали 500. Від одного уровня, від другого, допустим, 1000 і так далі. Давайте перейдемо далі. В принципі, тут нам нічого не цікаво. Ось проценти, це я вам все, друзі, зараз покажу. І так, нажимаємо "Закрыть". По проекту, дивіться, друзі, для того, щоб перейти на VIP 1, друзі, вам треба поповнитись. Ось, вибираємо суму поповнення, тобто ту, яку ми хочемо, допустим, заходимо через USDT, вибираємо количественный счет, копіруємо адрес нашого кошелька, друзі, і поповняємося. Після того, як ми скинули ту суму, друзі, яку ми хочемо, тобто VIP 1, VIP 2, куди ви хочете перейти, нажимаємо "Пополнение завершено". В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам поступлять на баланс. Якщо кошти не поступають, нажимаємо ще раз. Таке буває. Так само можна, друзі, зайти і в TRX. Тобто, все, в принципі, то саме, все понятно. Я думаю, хто заробляє, той розуміє. Далі, тут ми будемо отзивати. Я вам потім покажу, на даний момент в мене, бачите, 0. Також тут є бонус, виходить 8 тисяч, давайте я вам покажу. Ось, дивіться, мінімальний вход всього 10, виходить, і 8 тисяч, типу, вам дається бонус. Ось у мене VIP 1. Давайте далі пройдемося быстренько по проекту, друзі, зараз я вам все покажу, розкажу. Далі, в нас тут є помощь, друзі, якщо вам щось непонятно, можете прочитати, подивитися по цьому. Тут ось наша команда буде показуватися. Ось, у мене все по нулям, бачите, можете приглашати в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Також є приложення. Кому цікаво, хто хоче, може пользуватися приложенням. Тобто є як для Android, так і для Apple. Активація. Давайте подивимося, активація. Ось у нас.
Ось, активація. Дивіться, пригласите друзей і поделитесь щедрыми преимуществами. То есть приглашаєте, заробляєте. В принципі, тут все понятно. Агентське сотрудничество. Ну, кому цікаво, хто хоче, може почитати. Зараз я вам, друзі, покажу. В принципі, тут нічого інтересного такого немає. Ось, агентство є сотрудничество, можете почитати, кому цікаво. Кому не цікаво, можна не читати. Тут, друзі, у нас ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка, тобто можна приглашати в команду для того, щоб отримати більше доходу. Давайте, друзі, зачекайте, я зараз перейду. Ось, тут ми можемо подивитися, ось награды є, дивіться. Создайте команду і получайте щедрі награды. Ось можете кожен подивитися, які награды ви можете отримати. Ось ваша реферальна ссылочка, ваш реферальний код. Приглашаєте в команду, отримуємо награды. Дивіться, тут у нас іде 4-уровнева реферальна система. Це дуже круто, кстати. Дивіться. 9%, 3, 2 і 1. Тобто приглашаєте в команду, друзі, і отримуєте доход. Награды за приглашення 4 USDT, автоматическое распространение. Ось бачите, дивіться. Количество приглашенных. Скільки я буду приглашати, буду отримувати награды. Первое пополнение счета 80 USDT і выше. І так далі. Безлімітний 4 USDT, бачите, безлімітний. Тобто, друзі, можна приглашати і отримувати стабільний доход. Ну, на приглашеннях навіть заробляти. І так, давайте, друзі, перейдемо. Далі мене цікавить ось по проекту. Тут у нас ідуть, як обычно, в принципі, котировки. Ось. Можете подивитися відео про сайт, по проекту. Ось котировки в нас є. І так, давайте почнемо працювати. Нажимаємо "Количественная оценка". Давайте я виповню на сьогодні своє завдання. Ось у мене одне завдання доступне. Нажимаємо "Начать". Все, йде подсчет. Все, дивіться, 3,32, друзі, USDT я отримав. Тобто з десятки я вже 3 отримав. Непогано. Тут у нас ось можна подивитися, які проценти доходу. Тобто VIP 0 у нас 0%, тобто VIP 1, дивіться, 35, це дуже шикарно. VIP 2 40%, VIP 3 45 і так далі. Дивіться, VIP 4 у нас взагалі йде 50, там 55 і так далі. Тобто по VIP можна, друзі, подивитися, кому цікаво. Далі, дивіться, вкладывать деньги. Тут можна вкладывать. Тобто інвестиція, дивіться, цикл, один день, ціна 50. Тобто можна, допустим, купити на 3 дня цикл і отримати 45% доходу. Тобто можете тут інвестувати, якщо вам цікаво. Далі інвестиційні рекорди. Ось пригласить команду. Тут ви можете, друзі, приглашати в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Так само можна, дивіться, ось отримувати бонуси, я вам показував. Є награды за бонуси, кому цікаво. Заходимо, приглашаємо і отримуємо стабільний доход. І так, давайте перейдемо далі в мій кабінет.
Ось у мене 800, ну, 8013 на балансі, получається 10 мої інвестиції. І 3,32, получається, це я вже, друзі, зможу виводити. Ось. Тут будуть показуватися ваша реферальна програма, получається 4 уровня, приглашаєте в команду, заробляєте, центр безопасности, передача, тобто можете обміняти валюту, учебник по квантуванню, новости, языковые настройки, общая проблема, о нас и скачать приложение. В принципі, друзі, тут все понятно. Ось тут наші деталі, дивіться, поповнення счета на 10 USDT на VIP1 я заходив. Тут вже моя прибыль 3,25, ой, 35, друзі, сразу мій доход. Тут можна так само змінити мову. Також дивіться, тут у нас буде показуватися увідомлення про виплату. Ось, буде показуватися увідомлення про виплату. І так само підтримка, друзі. Якщо вам щось непонятно, завжди обращайтесь. І так, давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, друзі, ось ми зайшли на мій кошелёк. Як бачите, у мене є 30 TRX, получається, USDT у мене 0. Давайте отримаємо, нажимаємо "Отримати", копіюємо наш номер. Вертаємось, друзі, назад і будемо заказувати виплату. Давайте перейдемо на проект, закажемо виплату. Побачимо, як кошти швидко нам прийдуть. Чекайте, друзі, йде загрузка. І так, друзі, давайте закажемо виплату, нажимаємо "Отзывать". Можна як з кабінета вивести, так звідти, немає різниці. І так, дивіться, 3.32 в мене доступно. Вводимо адрес той, що ми, друзі, скопірували. Вводимо наш пароль 3 332. І так, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо "Подтвердить". Чекаємо, друзі, доки кошти поступлять мені на баланс. Все, вывод успішний, друзі. Чекаємо, доки кошелёк просигналізує про виплату. Давайте перейдемо, перевіримо деталі наші. Нажимаємо на деталі. Буває, кошелёк в мене не сигналізує, як коли. Ось наша прибыль, дивіться, мінус 3,32. Тобто кошти я вивів без проблем. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Все, друзі, дивіться. Кошти у мене вже на балансі. Ось 3,32 мені поступили без всяких проблем. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. Все, друзі, дивіться. Кошти мені прийшли без всяких проблем. 3,32 навіть без комісій. Всім, друзі, дякую. Кому цікаво, заходимо, заробляємо вместе зі мною. До побачення.